Сьогодні ми зібралися на ветеранському просторі. Для нас зробили реабілітаційний центр, щоб ми могли зібратися, спілкуватися і відновити своє здоров'я. Дуже дякую руководству Каметсталі, дуже дякую Сергію Волині за те, що вони роблять для працівників Каметсталі, які боронили нашу Україну.
Велика подяка керівництву комбіната за цей простір, за те, що вони зробили для ветеранів. Дуже все гарно, класно. Я в захваті.
Дуже приємно бачити, що коли ти сюди повернувся, що ніхто про тебе не забуває і в будь-який час ти можеш розраховувати на підтримку. І з боку колег, і з боку тих людей, яких тут бачиш, і, звичайно, з боку керівництва.